Друзі, вітаю! Сьогодні питання дня у нас звучить так: чи вміє нарцис любити? І, можливо, я скажу зараз для вас дуже дивну річ, але так, дійсно, нарцис вміє любити, але не доведи Господи вам відчути всю повноту нарцисичної любові на собі. Потім дуже довго прийдеться лікуватися психолога, психотерапевта або, можливо, навіть до психіатра згасати за таблеточками. Отже, друзі мої, в мене є цілий великий плейлист на YouTube-каналі, там, де я дуже багато розказую про нарцисів, тому я не буду зупинятися на цій темі. Але що я хочу сказати, що давайте так, трішечки до теорії. Психоаналітики говорять, що у людини є два основних інстинкта. Це інстинкт лібідо і мортідо. Хто не в темі, зараз коротко поясню. Значить, дивіться, інстинкт так, все, добалакась. Інстинкт лібідо – це інстинкт життя, інстинкт любові, тільки не нарцисичної, інстинкт творчості. Тобто лібідо направлене на створення. А от мортідо – це інстинкт смерті, інстинкт руйнування. І от саме якщо у нормальних людей за любов і відносини, стосунки відповідає лібідо, то у нарцисів за любов відповідає мортідо. Чому так? Тому що нарцисична особистість, вона так побудована, що у неї завжди перекос в сторону мортідо. Ця людина до чого не торкнеться, вона все нищить. Людей, стосунки, життя і своє власне в тому числі. Отже, друзі мої, дивіться, у нарциса переважають такі емоції, як заздрощі, як ненависть, як злорадство. Основний інструмент відносин нарциса – це знецінення. І от дивіться, перше, от коли нарцис зустрічає там ту людину, в яку закохується, це дійсно якась незвичайна людина. Якщо, дивіться, до вас без кінця чіпляються нарциси, це говорить про те, що ви якась особлива, тому що нарцису ж потрібна ця дружина, там, чи чоловік, чи хлопець, чи дівчина, щоб це був головний брильянт в його короні. Да? Він не буде там з кимось простеньким таким зустрічатися. Так от, друзі мої, це дійсно період якогось такого захоплення вау. І в цей період нарцис викладається по повній. І людина, за якою бігає цей нарцис, вона вражена, ой, мабуть, дійсно так закохався, якщо зараз <laughs> так все класно, що ж буде далі? Але як тільки ви проявили зворотні відчуття до нарциса, так, ви йому відповіли, теж якимись почуттями, то він розслабляється і він починає до вас відчувати страшенну заздрість, вашій такій прекрасності, так, і тому і в нього, бо в нього такої прекрасності немає. І він починає знецінювати. Він все йому не так, все йому не те, все він знецінює. Ой, що ти там заробила 200 тисяч гривень, он хтось мільйони заробляє, та прям, ну і що? І він постійно звертає увагу не на ваші достоїнства, а на ваші недоліки, так? І чим більше ви стараєтесь, тим більше він заздрить, тим більше вас знецінює. От така от особистість у нарциса. І потім, коли він вас розмажить уже повністю, да, він втрачає до вас інтерес, тому що вами вже не можна захоплюватися, заздрити тим більше, і він шукає собі когось іншого, <laughs> до кого можна відчувати спочатку захоплення, а потім заздрощі, злість і ненависть. До речі, нарцис так любить всіх. І жінку, і дівчину, і дітей, і матір, і подругу, в общем, всіх, да? Всіх людей так любить нарцис. І, знаєте, така особливість нарцисична, що він любить, те він знищує. Що він любить, те знищує, тому, дивіться, б'є, значить любить, це про нарциса. Це справді так. І дивіться, що дуже цікаво, що такі ненормальні стосунки переносяться також в ліжко, і дуже гарно можна визначити нарциса цим і такою звращеністю в ліжкові. Тому що їх, як правило, не задовольняє нормальні людські статеві стосунки. Йому потрібно щось таке, розумієте? От щось таке, і дуже часто його партнеру приходиться терпіти от щось таке, да, щоб його коханий чи кохана отримали задоволення. І тоді теж таки, дивіться, ненормальні хворі стосунки, тому що в стосунках, як і в ліжку, в тому числі, обом повинно бути приємно. І коли одному приємно, а інший терпить, то це вже ненормальні, це вже хворі стосунки, розумієте? І, ну, а нарцису в цьому нормально. Йому в цьому нормально. І дуже часто, от, наприклад, нарциси, вони страждають двома полюсами. Або вони максимально зациклені на статевому житті, тобто там у них там прям така бурна діяльність відбувається, така, так, буду без метафор, да? Ну, по моїм емоціям все зрозуміло. Або навпаки. І дуже часто нарцисичні жінки, вони взагалі, вони фригідні, в них їх ця сфера не цікавить, вони не вміють там отримувати задоволення, тобто такий перекос. І так у всіх сферах, розумієте, так і в батьківстві у них, так і в господарстві, так в сім'ї. Ну, тобто такі, там завжди буде переважати мортідо, руйнування.
Лишатися в таких стосунках чи ні, це тільки ваш вибір. І я більш ніж впевнена, що багато з вас тут зрадіє, тому що я розказала, ну, чим більше вас аб'юзить ваш нарцис, тим більше він вас любить, б'є, так то взагалі, знаєте, безкінечна любов. Так що, дивіться, хочете, лишайтеся в таких стосунках, хочете, йдіть з них. А якщо ви хочете піти, але не можете, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Також задавайте ваші нові питання, не прощаємося. До нових зустрічей.